Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Біда чорна і санкції чекатимуть не лише на законні військові цілі на території країни-агресорки, а й на Путіна на загал. Якщо той за 50 днів, а вже навіть менше, бо годинничок цокає вже за 46, не піде на адекватні мирні домовленості. Якщо Росія впродовж півсотні днів не погодиться припинити вогонь, то високі мита і вторинні санкції будуть застосовані, базує речниця Білого дому Керолайн Левітт, яка розповіла під час брифінгу, що саме чекає на Кремль, якщо той впродовж 50 днів не піде на припинення вогню. Щодо Росії та її партнерів будуть застосовані високі мита і вторинні санкції.
За 50 днів, як чітко зазначив президент, якщо не буде досягнуто угоди про припинення вогню чи мирного врегулювання, і якщо Росія не погодиться на чесне припинення вогню, на неї чекають жорсткі економічні наслідки, зокрема високі мита та вторинні санкції. Це означає, що країни, які купують нафту в Росії, також потраплять під санкції, що серйозно вдарить по російській економіці. Президент прагне завершити цю війну дипломатичним шляхом і активно працює над цим. Адміністрація доклала значних зусиль і витратила багато часу, щоб знайти мирне вирішення цього конфлікту.
Як то бачимо, шуточки over, все, немає, завершилися. Трамп агресивно буде підходити до плану з припинення війни в Україні. В Держдепі зазначили, що глава Білого дому не задоволений ситуацією, яка склалася на даний час. Президент США Дональд Трамп агресивно добиватиметься реалізації своїх намірів щодо припинення війни Російської Федерації проти України. Таку заяву зробила речниця Державного департаменту США Темі Брюс. Вона додала, що Трамп – це людина, яка буде ухвалювати тверді рішення. Він продовжує підходити до цього агресивно, щоб його бачення щодо завершення цієї війни було реалізовано, зазначила вона і додала, що наразі Трамп достатньо чітко висловлює оцінку ситуації і проявляє ще терпимість, але це поки що. При цьому, як зазначила Брюс, Трамп дотримуватиметься домовленостей з НАТО щодо забезпечення України всією необхідною зброєю. Представниця Держдепартаменту зазначила, що таким чином Трамп підтвердив своє бажання покласти край кровопролиттю в Україні і висловив розчарування у зв'язку з відмовою російського диктатора Путіна зробити це. Він не задоволений, і його нинішні дії, спрямовані на забезпечення України великою кількістю оборонної зброї, є яскравим показником цього, підсумувала Брюс.
Дональд Трамп продовжує підходити до цього агресивно, щоб його бачення щодо завершення цієї війни було реалізоване. Тепер Трамп досить чітко висловлює оцінку ситуації та проявляє терплячість. Він буде дотримуватися домовленостей з НАТО щодо забезпечення України всією необхідною зброєю. Американський лідер підтвердив своє бажання покласти край кровопролиттю в Україні і висловив розчарування у зв'язку з діями Володимира Путіна. Він незадоволений, і його нинішні дії, спрямовані на забезпечення України великою кількістю оборонної зброї, є показником цього.
Між тим, Німеччина та Британія після прибуття бундесканцлера Фрідріха Мерца з візитом до Сполученого Королівства святкують історичну направду подію – підписання першого договору між двома країнами з часів Другої світової війни. Цей документ розширить співпрацю в галузі безпеки і оборони, а також в економічній сфері і міграційній політиці. Договір наголошує на необхідності поглиблення співпраці між Великою Британією і Німеччиною, особливо на тлі зміни позиції США щодо НАТО та триваючої війни Росії проти України. В договорі також зафіксовано низку інших зобов'язань, зокрема співпрацю у сферах безпеки, оборони, двосторонньої торгівлі та наукових досліджень. Берлін і Лондон також спростять студентські обміни і знімуть візові проблеми, що виникли через Брексіт. У переговорах, що пройшли в Лондоні, порушувалася і тема підтримки України. Кенсінгтонський договір підписаний у Лондонському музеї Вікторії та Альберта, який було обрано для підкреслення історичних зв'язків між країнами, є свідченням того, що Велика Британія та Німеччина дійсно відкривають нову сторінку у відносинах, зазначив німецький канцлер Фрідріх Мерц. Кір Стармер, прем'єр Британії, натякнув, що його країна може почати переговори зі США про закупівлю озброєнь для України, пише Блумберг. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер якраз таки після підписання цієї угоди, спілкуючись з Мерцом, натякнув, що країна може приєднатися до Німеччини у аспекті закупівлі зброї у Штатів для подальшої передачі її Україні. Про це Блумберг повідомила, посилаючись на власні джерела. Співрозмовник агентства зазначив, що обговорення питання про приєднання до цієї пропозиції перебуває на ранній стадії між Великою Британією, США та європейськими країнами. Ми працюємо з союзниками над наданням можливостей, а також підтримки, яка стоїть за цим, щоб переконатися, що будь-який потенціал буде ефективним в Україні, сказав Стармер на прес-конференції з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Зокрема, британського прем'єра запитали, чи відповідають інформація джерел Bloomberg дійсності, чи приєднається Велика Британія до плану президента США Дональда Трампа з постачання ракет «Петріот» до України за допомогою продажу їх європейським союзникам. І ось що відповів британський лідер.
Підписаний сьогодні договір відкриває можливості для співпраці Великої Британії та Німеччини у таких сферах, як закупівлі та виробництво озброєнь, і ми можемо розпочати це негайно. Ми всі розглядаємо це як відповідальність, але водночас як можливість для Європи посилити свою оборону та безпеку. Це закріплено в договорі, який ми підписали.
Німеччина між тим планує профінансувати закупівлю двох батарей «Петріот» для Києва, а також має намір придбати в США ракетну систему середньої дальності «Тифон». Інші європейські країни, зокрема Велика Британія, поки не підтвердили участь, але бачимо, активно над цим працюють.